В Україні провели четвертий етап чемпіонату світу «Формула-1 на воді». УсьогО їх 9, і кожен проходить у різних країнах. Цьогоріч це Об'єднані Арабські Емірати, КатАр, Китай та Португалія. Як організували перегони українці, спостерігала Леся Веремій.
Потужність двигуна 350 кінських сил, швидкість до 250 км на годину. Мотори ревуть так, що не чути власного голосу. Це вперше Україна приймає змагання такого рівня. Підготовка обійшлася приблизно у 100 мільйонів гривень.
Ми звернулися до власників територій, до власників дороги, до власників підприємств, які розташовані в Вишгороді, щоб вони привели до відповідності свої об'єкти.
Гоночні катамарани за розмірами трохи більші за боліди автомобільної «Формули-1». Але там немає ні гальм, ні коробки передач. А пілоти човнів відчувають таке саме перевантаження, як і льотчики під час виконання фігур вищого пілотажу. Тож результат залежить і від майстерності спортсмена.
So excited for this event.
Я вражений цією подією.
It's a fantastic race course.
Це була фантастична гонка. Команди добре попрацювали.
Team did a good job. We did what we needed to today.
Ми зробили все для перемоги.
We challenged for the win, but the win wasn't as important as it was the podium.
Але це спорт. Та ми ще маємо час, щоб вирватися вперед і стати чемпіонами.
We're leading this championship big time. We're going to be the world champion, Qatar team number one.
Ми станемо чемпіонами світу. Команда Катару найкраща.
Трійка лідерів українського етапу виглядає так. На першому місці команда з Абу-Дабі, на другому – з Катару і третім став нинішній чемпіон світу з Фінляндії.
Is to be in the podium and celebrate, and the hardest is driving the boat.
Найпростіше бути переможцем і святкувати, а найважче керувати човном.
It was very hard day today.
Сьогодні був важкий заїзд, адже у мене виникли технічні проблеми з човном.
The race course was very demanding and I had some technical problems, and I was very happy to be there.
Але я радий бути тут. Це надзвичайна подія, одна з найкращих.
But it was very great event, one of the best for sure here in Kiev.
Можливо, це не остання водна «Формула-1» в Україні. Перегони можуть залишити у нас іще на 5 років, якщо організацію визнають достойною. Але ми наразі тільки приймаємо змагання. Вітчизняних команд у заїзді не було. Проте іноземці вже вподобали Україну.
Я вже провів тиждень в Україні. Я побачив місто, і воно мені дуже сподобалось. Воно дуже гарне та тихе, і дуже приємні люди тут мешкають.
Ви звикли, панове, вибивати просто пробочки, а тут наша українська пробка справжня. Опа! Все!
Добрий ранок, Україна.
Доброго ранку, Україно! Наш квітковий партнер – студія персонального.